Скажи-но, що найважливіше в житті?
Швидше, ну ж бо.
Євдики? Виграш?
Бій закінчено.
Бути легендою Найт-Сіті. Слава. Гадаю, свобода – це все, що треба для хорошого життя. Для декого правосуддя. Війна досі триває. Ти боїшся? Сила. Рівновага, дружба, любов. Ну, що думаєш? Це важливо, усе важливо, але хочу лише, аби світ знав про мене, що я тут, що я маю значення. Місто мрій.